Добрий день. Я Дмитро Андрійович Шабанов, професор кафедри зоології та екології тварин Каразінського університету. І я пропоную на весняний семестр двадцять четвертого року студентам усіх факультетів курс за вибором, назву якого ви бачите на екрані «Еволюція сексу та статевих стратегій. Імітаційне моделювання на R», чи скорочено «Секс на R». Що ви бачите на екрані? Ви бачите емблему цього курсу, яка складається, по-перше, з емблеми мови та програмного середовища R, скажу ще кілька слов про нього, і схеми, яка показує, що саме є секс. І я хочу звернути вашу увагу, що коли ми будемо говорити про секс, ми будемо говорити не про статеві акти, а ми будемо говорити про спосіб відтворення організмів і насправді спосіб утворення нових генотипів, нових комплексів спадкової інформації. При сексуальному відтворенні внаслідок статевої рекомбінації новий генотип утворюється з фрагментів генотипів батьків, батька та матері. І насправді виникнення такого способу розмноження і його підтримання, його стабільність, це, повірте, це велика біологічна загадка, рішення якої ще нема. І ми будемо намагатися його шукати. Я втретє пропоную цей курс, двічі я його читав. Уявіть собі, почав читати в перший раз у лютому двадцять другого року. Ви можете здогадатися, що порушила плани прочитати так, як хотілося. Але все ж таки досвід певний отримано, і цей досвід зосереджений на сайті, який ми з Мариною Олександрівною Кравченко підтримуємо вже більше ніж тринадцять років. Ми з Мариною Олександрівною є фахівцями з вивчення амфібій, батрахологами, і наш сайт має назву батрахос крапка ком. Батрахос – це грецькою жаба. Така жаба, ось назва цього сайту, ви бачите на цій футболці. Ви бачите сторінку сайта, от якщо ви зайдете по цій адресі, ви потрапите в цю теку з матеріалами курсу, або на будь-яку сторінку на батрахос крапка ком, і ви можете за допомогою меню, хоч бічно, хоч, хоч згорі, потрапити туди, куди треба, от в ту теку. Про що ми будемо говорити? Ось на цьому слайді перелічена певна кількість питань, які мають обговорюватися у курсі, і це таке дуже суттєве питання. Я не буду зараз їх там детально обговорювати. Ви можете зупинити відео, ви можете зайти на Батрахосі в теку, де є оця відеоанотація, і там є слайди, які я використовував. Подивіться там детально. Я хочу сказати, що деякі з цих питань до цього часу лишаються загадковими для сучасної біології. На деякі є достатньо детальні відповіді, хоча жодне з цих питань не є повністю закритим. Ну і, до речі, я маю сказати, що, власне, у мене і в самого є певні варіанти відповіді на ці питання, які мені подобаються, і мені цікаво досліджувати ці варіанти за допомогою імітаційного моделювання. Моделювати ми будемо за допомогою середовища, мови, статистичної мови R.
R створили оці дві поважні персони, батьки-засновники. Це відкрите, безкоштовне, вільне програмне забезпечення. І насправді такі продукти, як R, це є результат творчості блискучих ентузіастів з усього світу, хоча от R великою мірою новозеландці розвивають. І, і Хака з джентльменом є новозеландцями, і Хедлі Уікем також, який зараз впливає найбільшим чином на розвиток цієї мови. І, крім іншого, він бере участь в випуску програмної оболонки RStudio, якою ми будемо користуватися для взаємодії з R. От зараз перед вами на екрані екран RStudio. Найбільша частина зайнята вікном, де власне користувач пише чи відкриває, відозмінює скрипт, тобто програму, яку виконує R. Тут є інші частини вікна, і ми бачимо результат роботи, тривимірний графік. Ми змінюємо значення двох параметрів, і залежно від значення двох параметрів, кольором і розташуванням на вертикальній осі, ми позначаємо ймовірність певного результату моделювання. Обговоримо, як такими речами користуватися у курсі. Загалом, як може допомогти модель у, припустимо, вивченні того, як виник секс? Пояснюю. Найпоширеніший підхід буде таким. Ми будемо перевіряти, чи достатньо певного переліку припущень для пояснення якогось феномену, який ми спостерігаємо. Імітаційне моделювання дозволяє чітко задати саме ці припущення і нічого крім того, і подивитися, чи може виникнути те, що ми хочемо пояснити внаслідок цих припущень, чи не може. І якщо може, ми не обов'язково довели, що було саме так, але ми в усякому разі впевнилися, що цього достатньо. І це вже великий крок у потрібний бік. Ну і останнє. Курс так побудований, що якщо все буде добре, ви і краще зрозумієте, що таке секс, як він виникав, чому він є стабільний, якими можуть бути стратегії взаємодії статі тощо. І ви навчитеся використовувати імітаційне моделювання на R для аналізу таких проблем. І досвід використання моделей, як я сподіваюся, він буде корисним далеко не лише у дослідженнях сексу. З трьох розділів складається курс. Фактично, треба навчитися користуватися R, треба розглянути сам феномен сексу і треба розглянути, якщо буде час і можливість, різноманіття стратегій сексуальних, в тому числі наших сексуальних стратегій. Я насправді пропоную цей курс не для того, щоб там скупо видавати бали студентам, будете працювати, балів буде достатньо. Система оцінювання побудована так, що якщо ви відвідуєте заняття та в усякому разі розбираєтеся у моделях, а особливо якщо ви починаєте створювати власні моделі, то з достатньою кількістю балів проблем немає підстав очікувати. Так, ну і загалом я не впевнений, що це, власне, Конфуцій сказав, але я дійсно впевнений в тому, що для того, щоб щось зрозуміти, треба це зібрати. Зібрати або напряму, або, оскільки ми не зберемо еволюцію секса, ми можемо створити модель того, як еволюціонує секс, і після того, як ми це зробимо, ми зрозуміємо те, що ми досліджували, на принципово кращому рівні, ніж ми могли б зрозуміти після будь-якої кількості пояснень. Ну, здається, я головні речі сказав, усе інше є, що я можу запропонувати, є на batrachos крапка ком, зайдіть, подивіться, будь ласка. Зверніть увагу, головне, чим ми будемо займатися, ми будемо займатися моделюванням. Хоча ми витратимо достатньо великий час і на обговорення феномену сексу, причин, чому секс є стабільним, різних варіантів реалізації сексуального відтворення і так далі. Хоча не очікуйте, що ми там будемо розбирати якісь сексологічні проблеми, що стосуються, власне, сексології людини. Ні, це інші за фахом викладачі мають робити. Я маю визнати, що мені дуже хотілося б прочитати цей курс ще раз, і після двох попередніх спроб я й сам просувався уперед у розумінні речей, які мені здаються дуже цікавими. І я буду намагатися зацікавити вас, якщо ви цей курс оберете. Чекаю на вас. Мені хотілося б з вами плідно попрацювати. На все добре!